Всім вітанечка! З вами Вікторія Жидок. Я є регіональним представником компанії Western Bid в місті Чернігові і рада вас вітати на нашому каналі. Якщо ви продаєте свої товари на американському ринку, це може бути будь-які платформи електронної комерції або власний інтернет-магазин, то рано чи пізно у вас виникне потреба у послугах фулфілменту в США. Це дозволить вам продавати більше, доставляти посилки швидше і бути конкурентоспроможними на ринку США. Послуги фулфілменту включають в себе зберігання, пакування та доставку товару покупцям. Додатково ви також можете замовити і унікальні послуги, тобто ви будете мати ваш власний склад в Америці, а ми будемо вашими представниками, що можуть зробити усю необхідну роботу з вашими посилками. Ну, давайте подумаємо, як покупець приймає рішення. Він бачить можливість доставки з США або з України. Ну, який він варіант обере, на вашу думку? Я думаю, що відповідь тут є очевидною. Особливо це важливий момент для серійного та висококонкурентного товару. Погодьтесь, що навіть для кожного з нас, як покупця, терміни доставки мають велике значення. Так от і наші західні покупці дуже цінують швидку і надійну доставку. Саме ці питання і може закрити наш fulfillment-центр, що забезпечить і складську логістику, і швидку доставку по США вашим клієнтам. Наявність складу в США буде мати велику перевагу для вас та відкриє нові можливості для вашого бізнесу. Я особисто можу це підтвердити. Я продаю сама на торговому майданчику Etsy, і після того, як я розмістила партії своїх товарів на нашому fulfillment-центрі в Майамі, кількість продажів відчутно збільшилась. Мої покупці дуже задоволені термінами доставки і радо діляться про це у своїх відгуках. До речі, ще один такий приємний нюанс я помітила. Виявилося, що доставка моїх товарів на fulfillment, а потім кінцевому покупцю по Америці, виявилась навіть дешевшою в цілому, ніж доставка окремого замовлення з України до кінцевого покупця. Тому раджу всім розглянути для себе можливість скористатись послугами fulfillment центру, які пропонує наша компанія Western Bid. А детальніше з послугами та можливостями нашого fulfillment центру ви можете ознайомитись ось тут. А сьогодні хочу поговорити з вами виключно про те, як відбувається процес доставки ваших товарів з fulfillment центру до наших покупців. А поки ми не почали, перевірте, будь ласка, чи не забули ви підписатись на наш канал, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі важливих питань щодо можливостей розвитку електронного бізнесу на міжнародному ринку. Отже, давайте змоделюємо ситуацію, коли ваші товари вже зберігаються на фулфілменті, у вас стався продаж і вам необхідно відправити цей товар.
Для цього потрібно зробити декілька простих кроків. Процес оформлення буде залежати від того, в якому вигляді знаходяться ваші товари на Fulfillment центрі. Маю на увазі упаковку, і тут є декілька варіантів. Наприклад, мій товар зберігається на складі вже в запакованому вигляді, тобто я використовую власну упаковку, і саме в такому вигляді я відправляю товари на склад з України. Це може бути перший варіант. Другий варіант – це неупакований товар. Ви можете вибрати упаковку із запропонованих варіантів на нашому складі, але якщо наша упаковка не відповідає розмірам чи не відповідає якимось критеріям, то вам необхідно подати запит до служби підтримки на індивідуальний підбір упаковки. Це також можливо. І третій варіант – ви можете відправити на Fulfillment центр окремо товар та окремо упаковку до нього. Для цього разом із товаром вам потрібно відправити і упаковку, ну, наприклад, коробочки в складеному вигляді. Тоді співробітники складу запакують товар у вашу упаковку перед відправкою покупцю. Це, до речі, також дуже зручно, і в цьому випадку вам потрібно створити окремі партії безпосередньо для товару та для упаковки окремо. А розрахувати вартість пересилки вам допоможе зручний калькулятор пересилки на нашому сайті, або це можна зробити в особистому кабінеті.
А зараз давайте розрахуємо доставку посилочок на калькуляторі пересилки з Fulfillment центру. На цьому етапі хочу розділити доставку по Сполученим Штатам Америки. Да? Це будуть різні способи доставки, різні ціни, а також другу категорію – це доставка міжнародна в інші країни. Да? Тобто, наприклад, ваші товари будуть зберігатись на нашому fulfillment центрі, ви можете відправляти, наприклад, свої замовлення і в Канаду, і в інші країни. До речі, перелік країн, в яких доступна доставка з fulfillment центру, я зазначу в описі під цим роликом. Зараз пробуємо відправляти зі Сполучених Штатів Америки та пробуємо розрахувати. В нас вже за замовчуванням відмічено, що це Штати. Далі, ну, давайте візьмемо, наприклад, наш код штату, це Каліфорнія, хай в нас буде. Індекс також на цьому етапі потрібен. Далі місто призначення та адресу призначення поки для розрахунку можна не вказувати, але в даному випадку ви розрахуєте таку середню ціну за доставку, тому що для різних штатів буде ціна дещо змінюватись. Це все буде залежати безпосередньо від того, звідки ваш покупець.
Я вже вам казала вище, що наш фулфілмент може забезпечити упаковкою. До речі, подивіться, будь ласка, яке розмаїття тут і за розмірами різних габаритів під різні розміри ваших товарів. Але разом з тим, якщо ви відмітили, що немає серед переліку тієї упаковки, яка потрібна саме вам, да, під ваші розміри, то в принципі ви можете обрати, що немає стандартної коробки, і тоді вже індивідуально наші працівники з Fulfillment центру зможуть підібрати для вас упаковку. Далі, мій варіант розглянемо, коли я вже свої товари запаковую в Україні і вже в такому вигляді надсилаю на Fulfillment Center. То ось тут також є градація по вазі для таких товарів, які знаходяться вже в індивідуальній власній упаковочці. Я зараз обираю, що це моя упаковка до 450 грамів. Бачимо, одразу з'явилась у нас сума комісії. Я зазначаю габаритні розміри цієї упаковки і вагу. Так, і розраховуємо. Так, що отримуємо? Бачимо різні способи пересилки. Бачимо, що є UPS Mail Innovation, UPS SurePost і так далі, так далі, так далі. Різні ціни на це все. Ціни будуть залежати від обмежень. Це можуть бути як обмеження по вазі, так і обмеження по габаритам. Ну, от, наприклад, в даному випадку ми не бачимо вартість доставки через те, що є деякі обмеження. Також в більшості випадків вартість доставки буде напряму залежати від термінів та строків доставки. Тому, в принципі, приймаєте рішення ви, які зі способів пересилки обрати. Можемо бачити також загальну підсумкову вартість пересилки, яка буде включати вартість за доставку безпосередньо та комісію складську. Да? Ну, тут в першу чергу упаковка це вже ваша, так? Але тут потрібно ще наклеїти етикетку, підготувати саму посилку для відправки. Тобто тут саме суму комісії ви вже будете бачити.
Так, давайте далі. Тоді, наприклад, змінимо Сполучені Штати і, наприклад, ми хочемо відправити нашу посилку, чи нам її потрібно відправити до Канади. Да? Нам потрібно також вибрати штат. Вся ця інформація залишається незмінною в мене. Та? Це моя упаковка, розміри габаритні та вага. Розраховуємо і отримуємо також вартість пересилки. І ось тут саме буде вже інший вид, це UPS Economy DDU, це міжнародна доставка в різні країни, це окремий вид. І також ми можемо побачити підсумкову вартість за пересилку, що буде враховувати, знову ж таки, вартість доставки плюс комісію fulfillment складу. А давайте ще розглянемо і інший приклад, коли вам потрібно відправити посилочку не по Сполучених Штатах Америки, а, наприклад, в Канаду. Давайте візьмемо Канаду, візьмемо також код штату і індекс. Обов'язково тут потрібно, знову ж таки, місто призначення та адресу призначення можемо не вказувати. Обираємо тип упаковки, в моєму випадку це власна упаковка. Знову зазначаємо габарити, вагу і розраховуємо. Так, що отримуємо? Також бачимо, що доставка в інші країни можлива через UPS та FedEx. Також є різні варіанти FedEx, да, і ціни різняться, але і терміни доставки будуть також різними. Знову ж таки, обираєте ви, який саме спосіб пересилки вам обрати в даному випадку. Зрозуміло, що це орієнтовна вартість доставки, да, все буде залежати від конкретної адреси, на яку вам потрібно надіслати вашу посилочку, і ви вже будете бачити це безпосередньо в особистому кабінеті у вкладочці Fulfillment Center. І саме зараз, для прикладу, я вам хочу показати, як оформити та зробити відправку після продажі вашого товару з Fulfillment Центру. Заходимо у Fulfillment Center, клікаємо «Надіслати покупцеві». Тут хочу зосередити вашу увагу на тому, що якщо оплата за товар була зроблена не через Western Bid, то спочатку вам потрібно створити зовнішній товар, де ви зазначите адресу одержувача, а потім вже цей зовнішній товар вибрати у розділу транзакцій. Так, перше, що нам потрібно зробити, це знайти відповідну партію товарів, яку в нас замовили. Я роблю це через пошук.
Ось наша партія є і товар є. Товар є на складі, бачимо в кількості 11 одиниць, бачимо розміри упаковки, вагу. І ось тут зазначено, що це власна моя упаковка, і вона має вагу до 450 грамів. Зазначаємо кількість і натискаємо на «Надіслати покупцеві». На наступним кроком нам потрібно вибрати потрібну транзакцію. Знову ж таки, якщо це була транзакція створена через зовнішній товар, то ви її будете бачити тут вже в списку. Далі шукаємо відповідну транзакцію. Ось вона в нас. Натискаємо «Вибрати» і продовжуємо. Далі, на наступним кроком ми переходимо з вами безпосередньо на створення відправлення і на вибір потрібного нам та зручного способу надсилання. Бачимо, що в нас є повний опис товару тут. Також, якщо ви будете відправляти в країни з низьким митним лімітом, то вам потрібно буде зазначити EOSS номер або VAT номер, який ви будете бачити на маркетплейсі. Далі перевіряємо адресу одержувача, чи все тут правильно. Якщо вам потрібно додати якийсь коментар по цій відправці, то, будь ласка, зазначте це ось тут в коментарях. Далі ми з вами обираємо спосіб відправлення. В нас є дуже багато зараз способів відправлення по Сполучених Штатах Америки. Ви можете скористатись і UPS, ви можете скористуватись і FedEx, також доступний USPS. Ці різні види доставки будуть варіюватися за ціною доставки в першу чергу. Це буде залежати від обмежень по габаритах та термінах доставки. Ну, наприклад, якщо ми оберемо Mail Innovation з вами і застрахуємо нашу посилочку, то ось, будь ласка, ми будемо бачити, що відправочка буде коштувати 4 долари 13 центів. Плюс також ви будете бачити комісію Fulfillment центру, також тут розрахована вартість страховки. Якщо, наприклад, ви захочете обрати SurePost і спробувати розрахувати, то, на жаль, ми не можемо скористуватися цим саме видом пересилки, тому що в нас не відповідає мінімальний розмір нашої упаковки, тобто висота моєї упаковки менша, ніж 4 см. Те саме буде з UPS Ground. FedEx, швидка доставка, це буде Давайте спробуємо розрахувати, можна скористатись нею, це буде майже 14 доларів, але якщо терміново потрібно, то ви можете додати як shipping profile в свій лістинг саме експрес-доставку. Так, ну що ще? Ну, у нас USPS тут є також, обираємо, приблизно та сама ціна. Ми зазвичай відправляємо UPS Mail Innovations, нам подобаються терміни доставки, тому саме ми вибираємо цей спосіб. Ще раз розраховуємо і натискаємо на створення запиту. Але перед тим ще раз уважно все передивляємось і створюємо запит на відправлення. Ще раз дивимося, щоб все було в нас тут правильно. Бачимо всі наші витрати, обов'язково перевіряємо адресу доставки, щоб все тут було зазначено, і створюємо запит на відправлення. Все, наш запит успішно створений. Ваші посилочки будуть відправлені протягом одного-двох робочих днів. Зазвичай це відбувається в той же робочий день. І далі, ось в цьому пункті, ми можемо передивитись всі запити на відправлення, і раптом що ви зможете або запросити скасування, якщо посилка ще не була відправлена, або якщо виникнуть якісь проблеми, ви можете безпосередньо з цього поля створити тікет і задати питання стосовно цієї посилки.
І знаєте, я вважаю, що для того, щоб розвиватись та масштабуватись, ми маємо використовувати всі можливості. І особисто для мене можливість відправляти мої товари безпосередньо з Америки дозволила збільшити мої продажі на Etsy і загальний оборот в цілому. Покупці дійсно краще купують товари зі швидкою доставкою. А якщо у вас залишились питання щодо fulfillment центру Western Bid, радо відповім на них в коментарях і дуже дякую, що ви з нами.